Люди, ну, військовослужбовці, які отримали поранення і які вже є в ТЦК, вони не ходять, не ловлять людей. Ці люди знаходяться в роті охорони, які непосередньо знаходяться на території ТЦК і несуть службу на території ТЦК, що, ну, рота охорони. Да? А ці ТЦК, які ловлять, ну, це люди, які не були ніде, і які просто, видать, їм сказали, не буде плану, поїдете на ноль, ми вас замінимо. Ну, от вони таким чином і роблять. Тому я вважаю, що люди, які прийдуть з пораненнями і будуть замість оцих, що ловлять, вони такого робити не будуть. Ну, тоді зміниться ставлення людей до ТЦК, тому що ці люди, ну, наприклад, я візьму себе, я приходжу в ТЦК, да, і нести службу. Як я можу фізично повлияти на ту чи іншу особу, коли в мене друга група інвалідності і ліва рука практично не працює? Правильно? Правильно. Тому люди, які отримали поранення і отримали інвалідність, і які можуть нести службу в ТЦК, я вважаю, що змінять відношення до ТЦК. Тому що це буде просто роздача повісток. А там людина захоче прийде, захоче не прийде. Це таке. Ну, ламати не буде. Тому що, ну, я сталкуюсь з тими людьми, яких привозять у військову частину на службу, да, після того, як їх поламали. Ну, це 2-3 дня і він тікає в СЗЧ. А смисл їх возить? А люди, які отримали поранення, вони ж з ними теж сталкуються. І вони ж розуміють, що, ну, зачем привести людину проти її волі, і щоб вона втекла, а все одно залишиться потім пусте місце.